Коротше, зараз ми йдемо.
8 гривень.
З вами Турбо Єнот і Арсен, і зараз ми йдемо По дошки от туди.
20 гривень буде.
Давайте йдемо. Коротше, дивіться, що зараз виявилось. Ці дошки не вкрали у нас з підвалу, а якісь, ну, скажімо так. А? А? Да, більше, більше. Коротше, якісь. Сім. Якийсь дебіл. Ні, завтра нема. Ми, ви...
До шостої будеш?
То десь так. Коротше. Та тихо! Коротше, як ми. Та тихо будь! <laughs> Коротше, як ми знаємо.
Я на гамно сів.
Як ви знаєте, чесно, як ви знаєте, є такі дебіли, які нам постійно ломлять. І от виломили задню стіну. І зараз ви можете побачити, як там. Бачите оце пространство? Там зламали кришу. Ми йдемо розбиратись до тих дебілів. Пішли. Коротше, ви не переживайте, ми їм нічого ламати не збираємося, ми просто прийшли і їх задавимо мовою фактів. Коротше, слухайте, дивіться, що в чому справа. Ми знайшли наш канат. Ми, звісно, своє заберемо. Не сьогодні, але ми заберемо своє. Наше перейде до нас, їхнє прийде до них. А тепер розкажу, що ми зробили з ним. Ми поправили їм клійонку і всюди написали: для чого, для чого, для чого, для чого. Написали мир і знак питання. Але не в тому смислі, що ми просимо миру, а в них питаємося, чи правда вони хотіли такого миру. Послали їм записки, що Арсен їм поправив, а я написав, для чого ви, типа, нам предлагаєте мир, а потім такі, де в дупу.
Я би двері би тут зробив.
Коротше.
І знайшов. І тут ще накинув, знаєш, що би зробив, я би тут зробив? Такі двері, і тако, знаєш, палками, як ми робили кришу, поняв, залити. Я зверху таку клейонку маленьку причепити, і просто відкриваєш там, взяв там пару стільчиків, посидів собі.
Зрозуміли ми, які вони люди. Всім пока.